Загиблий пішохід та травмовані неповнолітні. За минулу добу на Прикарпатті трапилося 3 дорожньо-транспортні пригоди. Так, у селі Чернелиця водій 1995 року народження на заокругленій ділянці дороги не врахував дорожньої ситуації та не впорався з кермуванням. Унаслідок цього заїхав у кювет та зіткнувся з деревом. У цій аварії постраждав пасажир легковика 2010 року народження. Його шпиталізовано. Водій був у стані алкогольного сп'яніння. Поліція розпочала кримінальне впровадження. Також у Ямниці 26-річний водій, житель Тернопільщини, не вибрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та вчинив наїзд на двох неповнолітніх пішоходів.
Останні переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Травмованих неповнолітніх госпіталізовано до лікарні. Вони обоє 2010 року народження, мешканці Ямниці. Водій тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України.
У Верховині 26-річний керманич легковика проявив неуважність та допустив наїзд на пішохода. Той загинув на місці. Керманич легковика за кермом перебував у стані сп'яніння.
Водія затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі обласної поліції вже розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв не зловживати алкоголем і бути обачними на автомагістралях. У жодному разі не порушувати правил дорожнього руху. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.